Так. Не поняв. Опа. Опа, опа. Що то воно відварилося. Тут було приварене минулого року.
Ну, коротше, можна навіть, знаєш, як зробити.
Як?
Хочеш, ну це треба було болгарку брати. <coughs> Можна й не то, що зсередини поварювати, щоб воно вже. Воно ж, по ідеї, як воно, вилазить з оцим, да? А як було заварено? Із середини, да? Із середини?
Ну так воно й було на тих точках.
На точках тільки.
Да, бачу, отут як провернути.
Оце так слабо. Йо-моє. Угу. Значить, заварюємо так на точках із середини.
Да. А потім як відлетить, літом десь, наприклад, ще раз привариш.
Да? Не відлетить.
Якщо буде можливість.
Звісно, буде. Дротіна по металу.
Новенька.
Аврора. Йо-моє. <laughs> Новенька, каже, да? То я дві брав в Аврорі. Просто воно ж там не видно нічого всередині, як обварюєш.
Та як буде, так буде. Аби хоч чуть-чуть.
<laughs> Ти що чуть-чуть.
Два таких автомобільчики. Оце похоже на москвича.
Так давай
Такий колір, правда, як москвич якийсь.
це одінем.
А це як Ford Fusion. Такий чорний стоїть, новенький. Красавчики. Да, треба тут це подягнути.
Зараз одягну.
Коротше, злетів ланцюг, прийшлось купляти другу пилку. Чуєш, Серий? Ото коли то я пиляв, ланцюг злетів.
Да?
Я пішов в Дніпро М, купив другу пилку. А якщо ти мені насадиш цього цепа, ну, то я піду її здам по гарантії.
Серйозно?
Наші мені дві пилки. Або тобі подарую одну. Оцю новішу. Класно я шутки придумаю на ходу.
Давай от заведем, нам вже треба обкатувати.
Давай, а ну. Як вона гуде хоч. Дніпро М.
Ух, ё-моё.
Потуга.
Я так і не пиляв. Оце поставив. Так. Що треба тут? Ось сюди. Наливай. Пий. Вона прикатана в тебе. А? Обкатана? Да. Ти ж подиви, капусту садить.
Все нам затіняло, ми трошки повирізали. І каже Сергій, забор, ну я кажу, забор ломиться. Треба його підремонтувати. І ми так вирішили під старинку, це ж українське село. Думаємо, зробимо. Як то називається, такий плетений пліт.
Та нормально.
<laughs>
Нормально все це. Да.
Матеріал заготовили і плетем плота з Сергієм. Ставте нам лайки, кому треба теж такий зробити. Київ, околиці. Приїжджаємо, робимо. <laughs> Сергій сміється. Та я чуть-чуть шуткую.
То ми з Сергієм робимо шпалеру на малину.
Крутяться. І треба підгострити її.
Угу.
Бачиш, має така вигнута вдома.
Американка.
Є американка і ще там якась другий вид. Коротше, то класно лопати. Ну, це не таке.
Що ми з Сергієм робимо? Дивіться, ми робимо стовпчики на малину. Енросадіра, Мапема, Дельніва, Зюгана. І всі-всі-всі, десь в мене схема є, деяка посаджена, нові сорти. І ми забиваємо такі стовпчики, вірніше закопуємо. Потім будемо ставити ще підпорки.
Так, дивись, нормально.
О, нормально, метр десь 60 вийшло. Метр 65 навіть. Будемо ставити сюди підпорки. І тільки з двох сторін, посередині не будемо. Тут довжина невелика, тому що ті сорти, вони ростуть отакі десь 2,5 метри, височезні. От. І їх треба підв'язувати. Там полану не треба, а ці крупноплідні, хороші, ці треба підв'язувати. Хто хоче такі хороші сорти малини, там полуницю, крапельне зрошення, заходьте в наш телеграм-канал, там все продається по хороших цінах.
Це в нас трамбовка, каже.
Мотор
Називається трамбовка.
називається трамбовка.
Да, ми трамбуємо, коротше.
А потім ще будуть опори такі похилі. А підв'язувати чим ми будемо, зараз я вам покажу. Дивіться, ото в мене матеріал такий спеціальний для підв'язування. Во, лежить. Дуже багато старої крапельної стрічки. Нагадую, що в нас малинник на мінімалках. Підв'язуйтесь на наш канал, ставте опори. Вірніше, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. І будете теж, як легко вирощувати малину і заробляти гроші. Правда, Сергій?
Да, дуже легко. Ну що, нормально?
Супер.
Ну, давай докинемо.
Оце ще треба докидати туди. Все, початок є. Клас. Як будуть стовпи стояти, а ще потім я перемички сюди поприкручую шуруповертом. Такі, знаєш, щоб, дивися, щоб отут йшло. Ну, така, щоб прив'язувати ту стрічку. І зверху так само.
І зверху.
Отакі поставлю.
Да?
Ти що, Сірий?
Ну, так, ё-моё.
Технологія!
Конечно.
Технологія!
Ми затрамбовуємо його.
Да.
Потім же ти можеш таку штуку кинути сюди. Опа.
Угу.
Приробити. Прикручуй шурупом, щоб.
Можна що так його навскосяк ці от, зрізати.
Та ти запилюєш бензопилою.
Ну.
І прибиваєш чи прикручуєш, щоб його туди не звалило.
Угу. Да.
Ну, вся ж вага буде туди його тягнути.
Так. А там з тої сторони наоборот сюди.
Тоже так само. І все.
То все, поїхали.
<laughs> Що ти там копаєш? Монети.
Черв'яки на рибалку шукаю.
Да. Он де який собачка біга там.
Ага.
Да.
Опа. Все, думаю, хорош.
Хорош. Притомився трошки.
Та ні, не дуже.
Ну, розминка нормальна, скажи.
Угу. Так, якщо ми сьогодні стовпчики поставимо, це буде дуже круто. А наступний етап буде боротьба з бур'янами, крапельне зрошення.
Хмарно, дощ буде. Вон петушок кукуріка десь. Отут лисиці у тебе в кущах, це по-любому. Ото й стежка була.
Да.
А вони ж де курі, там і лисиці живуть.
Так, міняємо коней на переправі. Цю конячку поставили, хай відпочиває. Хто не бачив, як я купив цю пилку, як мене <laughs> вмовили її купити, м'яко кажучи, можете подивитись відео.
То стій же ж.
Залишу посилання в описі, дуже цікаве відео. Попав на шахрая. А це, дивіться, це ще новесенька.
Дивись. Опа. Дніпро М.
З номером.
А в тебе є така номер?
Нема. Нема.
Ай-яй-яй. Нема.
Або відлетіла, або не було.
GS, що там? Десь G?
Де їх роблять?
Ну, номер, короче.
В Дніпрі чи за кордоном, може?
Більше всього Дніпро.
Дженшоу.
2,9 кВт.
Угу. Міняємося. Сірий.
Бач, Київ, Україна, Дніпро. М10.
Made in. Що це? PRC. Цікаво. Що це таке? Де їх роблять? Пише Made in PRC.
Короче, Дніпропетровськ. Да? Ну, заводи.
Угу. Так. Ріжемо далі по 2 метри.
Ні, ну може хто не такими пиляє. Да?
А ну напишіть, що ви думаєте про цю пилку.
О, да. Каже Сірий, що сьогодні ми забагато намітили для себе.
Ну да.
Як треба було?
Одну сторону сьогодні там і там, а на завтра другу сторону тут.
Угу.
І нормально було б.
Ну вже викопувати не будемо. <laughs> Вже доробимо.
Да.
Отак у нас виходить.
О, супер.
Да. Ще тут. І все. Знайшли ще один рядок. Бо тут пообрізали стебла. Тут стирчать, то видно, а тут пообрізали нема. Але насправді тут є рядок, ще треба закопати два стовпчики. Останні штрихи. Останній вже стовпчик. Все ми поставили. Ще посередині буду ставити, але то вже не сьогодні, бо вже в нас нема сили. Тут так здається, скільки відео, кілька хвилин, а ми вже тут півдня і півдня. В общем, хочеться вже їсти і пити, і нічого не робити. <laughs> My name is Bond. James Bond. <laughs>
Ну да. І все, і їдемо.
Все, збираємося і їдемо.
Да, збираємося.
Все, висадив я Сергія і їду додому. Значить, все, що на сьогодні заплановано було, зробили. Останеться там тільки поприбирати і ще посередині стовпчики закопати. От і все. Так що всі фішки малинового бізнесу, що буду робити, стежте, бо зараз така гаряча пора, постійно треба щось робити. От, якщо ви теж хочете займатися малиною для себе чи для когось на продаж, то не бійтеся. Наш канал про те, як займатися малиновим бізнесом на мінімальних мінімалках. От. Але щоб це було рентабельно. Так що підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь в телеграмі на наш канал Лавка Еда, посилання буде в описі. Там можна купити всі товари, ті, що треба для малини, для саду, для дачі, для городу і по низьких цінах. Так що все, на зв'язочку.